До якої точки у переговорах про мир підійшли сторони в Абу-Дабі? Гарантії безпеки для України. Хто і як їх реалізовуватиме? І Євросоюз планує запровадити повне ембарго на російську нафту та вугілля. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную одразу почати з актуальної для України теми. Отже, два дні поспіль в Абу-Дабі тривав другий раунд переговорів. Україна, Сполучені Штати, Росія. Делегації працювали по п'ять годин щодня. І в підсумковому комюніке, яке оприлюднив секретар ер ен бе о Рустем Умєров, йдеться про те, що обговорення мали конструктивний характер і були зосереджені на шляхах створення умов для досягнення тривалого миру. Зі свого боку, президент Володимир Зеленський пізніше розповів, що українська делегація вже поінформувала його про результати переговорів, а повна доповідь буде пізніше, оскільки багато аспектів не можна обговорювати по телефону.
І з того, що можна вже сказати, найближчим часом плануються наступні зустрічі, вірогідно, в Америці. Ми готові до усіх робочих форматів, які можуть реально наблизити мир та зробити його надійним, тривалим і таким, що позбавляє Росію апетиту воювати далі. Важливо, щоб ця війна закінчилась так, щоб у Росії не було винагороди за агресію. Це один з ключових принципів, які повертають і гарантують справжню безпеку.
Пане Петре, з огляду на те, що в двох делегаціях змінилося представництво, половина учасників були військові і з високими званнями і посадами, і ось це підсумкове комюніке, до якої точки в переговорах ми наближаємося?
От, направду, зачепимося за ваші слова, бо ви дуже правильно сказали, що є зміна переговорних команд. Це дуже важливо, бо перед тим наш одвічний ворог делегував на ці переговори, ну, дуже специфічних людей. У Медінського тільки лінивий не кидав каміння, бо там починалася розмова мало не про татаро-монгол і історичну місію Росії як такої планетарного масштабу. А оцей штрих, він направду дуже важливий, що з'явилися військові, дуже серйозний. Як ми його будемо перекладати на зрозумілу мову? Дійсно, почалася технічна експертиза, направду, призупинення лінії боєзіткнення. І тут треба нам повернутися у фундамент аналіз переговорного процесу, бо знову, на мій погляд, ми дещо в загальному медійному процесі не в той бік дивимося. Дійсно, у суспільстві є колосальний запит на те, щоб нарешті запанував мир. А давайте ми чітко розставимо акценти. Я буду повторювати свої головні стратегічні тези, а що таке мир у нашому розумінні. Маю заакцентувати, що ми рухаємося до перемир'я, ми рухаємося до певної заморозки. І цього боятися направду не потрібно. Історія знає такого, такого типу перемир'я дуже багато. Нагадаю, Північна і Південна Корея перебувають у стані перемир'я.
Російська Федерація, як спадкоємниця Радянського Союзу, із Японією перебуває у стані перемир'я. А мій улюблений історичний приклад, ні, ніколи його не приводив, а сьогодні приведу, була величезна восьмидесятилітня війна Голландії за незалежність від іспанської корони, яка закінчилася в тисяча шістсот сорок восьмому році. Перед тим вісімдесят років тривала, дванадцять років було велике перемир'я. І тільки за його підсумками в контексті релігійних воєн Голландія отримала незалежність. Чому я про це кажу, чому ці приклади приводжу? Бо історична аргументація дуже сильно важить. Ми по-справжньому досягаємо миру тільки тоді, і буду нагадувати свої власні тези, коли Російська Федерація розвалюється, в них забирають ядерну зброю, вони проходять санацію, тобто ідеологічне очищення від, від величія, а стискаються до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року. Чому ця дата останнє картографування Московії як держави, це ще без Новгорода Великого, і це ще і це без Казані. Ми вступаємо в НАТО, чи, скажімо, я палкий прихильник нового геополітичного утворення, яке я називаю Балто-Чорноморська дуга, і їх відсічуть від, від дармових сибірських ресурсів.
Що змусило росіян так швидко реагувати на мирний процес в тому плані, що вони погодилися зустрічатися майже що два тижня е- за кордоном в Абу-Дабі і вести переговори про мир?
Даруйте, буду повторювати власні тези, а насправді не власні. Війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Без грошей такого типу війни бути не може. Їхня загальна годівничка суттєво зменшується. Хороші новини для нас. Вони вже порахували на дві тисячі двадцять шостий рік, що від, від у першу чергу нафти в них як мінімум будуть надходження вдвічі менші за той самий період, беремо січень як показник, ніж минулого року. Більше того, вже є пряма заборона накладена на так званий їхній оцей величезний фонд національного добробуту, що звідти будуть братися гроші тільки дуже цільово на якісь конкретні, дуже потрібні їм програми, попри те, що вони нібито у лапках перевели всю свою економіку на воєнні рейки. А є таке ще поняття, як загальний ресурс. Так от, так от, кожен день у нашому просторі оприлюднюється, що ми винищили. Є ця загальна величезна колонка по показниках, починаючи від танків, артилерії, закінчуючи авіацією. І введемо, напевно, у першу чергу такий цікавий е, принцип, як загальне випалювання. Так от, в цьому режимі загального випалювання ми понизили їхній потенціал на добрих п'ятдесят відсотків. Це, це дуже багато. Ну, це, це, це щось неймовірне. А якщо розуміти, і направді зупинюся на бронетехніці, бо цю тему так доволі добре люблю і, і глибоко в неї вник, а ще й і авіацію, Згадаємо, то Радянський Союз мав шість бронетанкових заводів. шість. Вони мають один. Крім Т дев'яносто, нічого будувати не можуть. А велетенський склад, де було дійсно, він був дуже великий, поза двадцять тисяч всякої бронетехніки, ну, на мій погляд, вже більше, ніж на, на п'ятдесят відсотків скоротився. І в них постає питання, а що ж далі? Я, звичайно, не бізнесмен, але десь дуже глибоко вивчав і економічну теорію, щоб розуміти оці підвалені базисні моменти народження доданої вартості. І десь, будучи палким прихильником капіталізму, скажу наступне. От такий дуже примітивний, але зрозумілий приклад. Коли якесь підприємство, фірма прогорає, умовно, втрачає п'ятдесят відсотків своїх можливостей, це ще можна якось відновлювати. А коли втрачає дев'яносто відсотків, ну то це вже відновленню не підлягає. Хіба що якісь дуже гігантські, величезні зовнішні інвестиції. Вони наближаються до тої точки, де їм буде треба смикати стоп-кран. Але скажу таку важку річ, і прошу вибачення в українців, важку річ, дуже важку, бо це направду важко, бо ми тратимо життя наших найкращих людей. Кожен день, підкреслюю, кожен день прогорання їхнє на, на полі бою дарує нам шанс, що ми кінцево можемо в історичному сенсі розв'язати московську імпе-, московську проблематику. Тобто, чим більше цей потенціал буде звужуватися, може прийти точка неповернення, де вони не відновляться абсолютно і недоімперія складеться. Але як порахувати цю точку неповернення і найголовніше, ціна за це неповернення, даруйте, я зробити не можу.
Свого часу Росія роздавала зброю направо і наліво по всьому світу. Чи може вона цю зброю назад собі повертати і так збагачувати свій арсенал військовий?
Направду, все, що могли зробити, зробили уже по факту. До речі, навіть було кілька років, вже тільки-тільки війна почалася, десь двадцять третій двадцять четвертий рік, що вони навіть Т тридцять чотири спробували вертати ще в тих країнах, де вони були направду в робочому стані, скажімо, у Лаосі. Ну, не маю, тут уже буду іронізувати, не маю підтверджених даних, що саме такого типу танк був на полі бою застосований, бо, бо, бо Т п'ятдесят четвертий, Т п'ятдесят п'ятий, по факту, який ще за Берії розроблявся, вони використовували як такі, але чи це їм допомогло? І чи вони згребли свідки, скільки могли якоїсь техніки? Так, факт. Але переламати лінію фронту в буквальному сенсі слова вони не змогли. Ну, давайте будемо чесними і відвертими. Крім перших, крім перших тижнів. А, до речі, є вже чіткий розрахунок, зроблений дуже грамотними людьми, котрі довели, що дев'яносто відсотків тих територіально окупованих здобутків, які вони мають, це перші тижні війни. Так, відгризають по кілька квадратних кілометрів на добу і до сьогодні. Але навіть половину цієї цієї суми вони досягнути не можуть. Єдиний обласний центр, який вони окупували, це був Херсон. А коли ми просадили мости, вони були змушені вийти із правого берега Дніпра. І як би там їхня пропаганда не піднімала тональність, що Харків завтра, що Одес, а Одесу вони з моря вже кілька разів брали, а Миколаїв вони вже брали, а Запоріжжя вони вже брали, то потенціалу у них мені важко зрозуміти, звідки взяти. Більше того, чудова новина, чудова новина. За січень місяць, за січень місяць кількість загиблих, саме загиблих, верифікованих, перевірених на вісім тисяч більша, на вісім тисяч, та якщо точно, то з копійочкою, ніж вони за січень місяць поставили до строю. І якщо дійсно буде реалізована та концепція, яку декларує наш президент, це важко, але це можливо, що умовно лютий, березень, квітень і далі ми підніматимемо коефіцієнт винищення до п'ятдесяти тисяч, то направду, мій погляд, вони змушені будуть виходити на, на якісь тверді домовленості. І вертаємося в початок нашого аналізу, те, що зміна команди з'явилася, те, що є вже конкретно військові, це якраз ознака того, що ми йдемо до якоїсь фіналізації. Але ще раз, ще раз і ще раз, і не буду втомлюватися, під, під, підкреслюю, рухаємося до завершення цієї фази бойових дій, але жодним чином не рухаємося до фундаментального комплексного завершення війни. Тому найімовірніше, найімовірніше ми наближаємося до якоїсь фази. І чи, і чи тут є серйозний рух? Є. Бо у цьому так званому документі, який потенційно мав би народитися, оці так звані гарантії миру, з'являється уперше дуже важлива деталь. Що начебто, я дуже говорю умовно, бо допоки документ не буде підписаний, допоки він не буде оприлюднений, все решта аналітичне вгадування. Але тим не менше, це треба робити, щоб ми розуміли, ну таке, не зовсім люблю це слово, але вживу загальний мейнстрім, що нібито Сполучені Штати Америки готові гарантувати воєнну воєнну свою власну присутність, якщо росіяни порушать якісь правила і в межах сімдесяти двох годин вступати в війну. На мій погляд, на мій, знову ж таки, треба важливо не зачаруватися в цей пункт. От не зачаруватися, щоб потім знову не було розчарувань. Бо теж ніколи не казали, сьогодні вжию це явище, вже згадав релігійну війну, і там якраз народилося те явище, яке називається багатостороння дипломатія, саме звідти воно проросло, бо країн-учасниць у цій війні було дуже багато, то тоді напис... народилося таке неписане, підкреслюю, неписане правило. Будь-який договір підписується рівно для того, щоб його порушити. Ми маємо порушення Будапештського меморандуму як явище. Країна, котра нам гарантувала недоторканність наших кордонів, котра нам гарантувала нашу територіальну цілісність, на нас напала по факту. Гарантії безпеки у нас дві від наших союзників, якщо ми це беремо як за глобальне явище. Якнайбільше технологічної зброї, а направду треба дивитися у бік нашої зброї. Чудова новина, ми штрихово про неї Згадаємо, а колись, може, і розберемо, наші фламінго долетіли до полігону, до ангарів, де, де був той так званий сумнозвісний е, Орешник, і гроші, гроші і ще раз гроші. А якщо дійсно станеться прецедент і хоча б в якийсь спосіб американці, коли росіяни неминуче, підкреслюю, неминуче порушать якісь домовленості, вступлять у вогневу фазу протиборства, ну то це буде докорінна революція в історичному сенсі на європейському театрі воєнних дій сучасності.
Ми вже почали з вами говорити за гарантії безпеки для України і пояснив, коли вони саме запрацюють, генсек НАТО Марк Рютте, виступаючи у Верховній Раді третього лютого. Ось що саме він сказав.
The United States, Europe and Canada have affirmed their readiness to provide the assurance that Ukraine needs to be able to forge a peace with Russia.
Сполучені Штати, Європа та Канада висловили готовність надати гарантії безпеки. Коаліція охочих просувається у напрацюванні цих гарантій.
The members of the Coalition of the Willing made encouraging progress on these guarantees when they met last month in Paris.
Відповідного прогресу було досягнуто минулого місяця в Парижі. Про це раніше заявляв і президент Зеленський.
Some European allies have announced that they will deploy troops to Ukraine after a deal is reached.
Як тільки буде досягнуто мирної угоди, одразу з'явиться військова присутність. Збройні сили на землі, літаки в повітрі та підтримка на морі за участі НАТО.
Troops on the ground, jets in the air, ships on the Black Sea.
Пане Петре, чи йдеться про фактичну військову присутність НАТО без формального вступу України до Альянсу?
Та чому ж ні? Цілком може бути. Ще раз. Отих сімдесят дві години і Сполучені Штати Америки ми згадали, але давайте ми ще подивимося у бік так званої коаліції охочих. Бо, на мій погляд, це дуже гарно подано в інформаційній частині, але це ніщо інше, як потенційна антиросійська коаліція. Я би десь так трошки поіронізував, можливо, не абсолютно правильна історична паралель, але десь схожа. От пригадуємо Кримську війну тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого року, тоді дійсно була антиросійська коаліція, бо росіяни подивилися вниз, що вже все, Константинополь їхні, вони виходять на Босфор і Дарданели, це в першу чергу не могло влаштувати британців, і ця коаліція була складена, і Росія ту війну таки програла. То можливо, можливо, зараз ти такий певний історичний досвід таки повториться. Плюс нагадаю, взагалі історія європейського контингенту і їхніх воєн – це нескінченна історія коаліцій. І чи може, в принципі, з'явитися якийсь контингент на нашій території у мирній фазі? Та запросто. Та може. А чому ж може цього не відбутися як такого? Той самий французький легіон має досвід в тій самій Кримській війні перебування у нас. А це доволі робочий контингент у французів до десяти тисяч особового складу. І за принципом заміщення звільнити наші тили, а в тилах є дуже-дуже багато військовослужбовців, які переміщаються по лінії боєзіткнення, або навіть деякі аналітики дуже серйозні, дуже грамотні, до яких я дуже сильно прислухаюся і поважаю, кажуть, що раз уже почалася розмова наразі В тристоронньому форматі, раз буде фіналізована лінія, а ми ж вже розбирали Китай, у китайців все дуже непросто, але вони все ж таки хочуть грати велику гру, то якийсь сукупний миротворчий контингент з багатьох країн і навіть китайців може тут з'явитися. І я би не іронізував, що то такого бути не може, якраз навпаки. Цілком. І мій погляд, мій погляд, який тут дуже важливо нашим партнерам знайти правильний баланс представництва, бо умовно проросійське поле може, на мій погляд, бути представлено тільки однією країною – Китаю. Більше ніким. А всі решта, ну хай би їх там було двадцять, хай би їх там було тридцять, хай їх, їх там було би сорок. Ми в одній із програм розбирали, що американці майстри творити коаліції. Під час війни в Афганістані в їхню ко- коаліцію зайшло більше, ніж п'ятдесят держав. Ну це щось неймовірне. Тому, тому такий інструмент цілком робочий, цілком адекватний і, на мій погляд, на отой проміжок, допоки Московія не почне кінцево умирати, це було б найкраща формула.
А, а наскільки швидко от можуть розгорнути цей контингент? Це дні, тижні, місяці? Скільки?
Кілька місяців. Кілька місяців від моменту ухвалення рішення, а все ж таки е, е, оці коліщатка і європейські, та й світові, ми неодноразово казали, що світова мілітаризація почалася, її вже зупинити не можна, вони запрацювали. Сам живий учасник місії в Іраку в далекому дві тисячі четвертому році. Це тоді ще ми, ну, ми не то, що були не мілітарною державою, взагалі наш мілітаризм дорівнював нулю. То від моменту бойового злагодження, воно почалося десь в листопаді, до, до, а я якраз в останній черзі рухався в Ірак, до моменту посадки літака на аеродром пройшло якихось три місяці.